Место дислокації. Так, вибирай. На тобі блюбердик. І довіряю найцінніше, що в мене є в ящику. Лагунка. Так, тільки кожен свої снасті собирає віддільно. Ніхто нікому не допомагає.
Прив'язувати тут.
І прив'язувати, і оце все, ці всі движення. Ні, ні, ну все, займайся.
Я тоді не буду.
Займайся, займайся.
Я тоді вже не хочу.
Ти яким вузлом найдужче любиш прив'язувати шнур до флюра? Цим як кросовки, бабочка.
Вузликом. Двойний вузол.
А у мене Страдіваріус. О. У тебе катушечка, звісно, трошки лучша. Трішки лучшенька, но нічого не поробиш. Так. Так. Ну і все, я, в принципі, зложений. Осталось шнур продіти і зараз піду збирати всю активну рибу, яка буде. А в тебе як там що?
Кручу.
<laughs> Кручу, кручу, верчу. Віталіні вкрутим нуль п'ятдесят п'ять флюр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це є. Я даю тобі кометича і дванадцять грам. На, сама наживеш там якось. Може, в тебе вийде хоч щось зробити. Всім салют, з вами Макс. Так, що зараз буде відбуватися? Жінка, два патика. Коротше, зробимо зараз такий міні-батл, хто кого обловить. Ну, звісно ж, я профік, профік. Профік свого діла зараз покаже, як правильно ловить рибу. Віталінку я вже зав'язав. О,
Він покупався в піску.
клас. Тут дванадцять грам, е, комет, флюр нуль п'ятдесят п'ять, по-моєму, або нуль шістдесят, щось таке. Боліберд у неї, лагунка, мій зимовий товстезний шнур, джебрейд. Все, можеш іти пекти. Даю тобі фору, так що я тут поки перев'яжусь, так що в мене сьогодні Arion дев'ятсот двадцять два, Страдік трьохтисячний, шнур, е, мікрофлай у мене тут китайський нуль чотири. І зараз також прив'яжу собі тільки нуль сорок п'ять флюрокарбон і будемо дубасить рибу. Погнали.
А, зацеп. Ти риби сьогодні все одно не впіймаєш, так що я сьогодні на розслабоні. На легенькому. Я навіть спішити нікуди не буду, буду так тихенько собі. В кожне кілечко продівати шнур. Що не так? Виважуй, виважуй спінінг. А це умниця. Сюди дужче, дужче. Не давай йти в траву.
Ой, Боже. Вже пішло.
Не давай йти в траву. Ой, щука хороша. Попусти, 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 попусти.
Що мені робити? Це не щука, це судак.
А, судак, диви, вийшов. <laughs> Є. Ти що, гониш, Тась? Упорола судака.
Фух.
Оце воно. Оце умниця. Та ти що?
Отут прям під берегом.
Да?
Отут. Угу.
Диви який.
Я вже тупо вела на рівномірки, поняв? Бо, ну, це я думала, що тут трава щось.
Угу. Диви який упакував. Капець.
Капець,
Ну, він упакував просто максимально жорстко. А я поки тут перев'язуюсь, жінка вже поре. Судачок. Так. Так, давай заважимо, в мене віса є.
потім, що.
Так. Незаліковий, дев'ятсот грам. Держи. Оце тобі і. Оце тобі і розмочилась. Так. Ти на витирай руки.
Ага.
Я йому зараз буду делать.
Ага.
На. Відпускаєш?
Да.
Та ну отак візьми. Ось.
Щоб він мене не вко...
Вколишся, вколишся.
Отак.
<laughs> Пішли. Давай.
Роздуплив малиху. Оце так дало.
Капець, забризкав.
А мене. Так, тут поки що така суєта. Фух, е, це сюди. А собі я заряжу, ось він. Я вже собі його <laughs> наготував. Такого самого, тільки в маслі. І зараз будемо також ловити, бо руки вже чешуться, якщо чесно. Таке начало бадьоре. Ти ж так, коли дивишся, що він, типа, загинає жорстко, взяв, візьми і попусти фрикціон. Туди крутни. Я вже думав, там трофейна мамасіта якась. За пулю разочок. Зараз перевіримо.
Да, таке маленьке сюди.
Якщо я зараз силіконку обриваю, з тебе пачка кейтечі. Якщо клюне, то я ж не знаю, як я його оттуда буду доставати. Так, ну якщо чесно, це просто супер. Я дуже довольний, що в неї так виходить класно. І що риба сьогодні така активна. Я сьогодні зранку також був на риболовлі, але ну таке, не дуже. Майже нічого, буквально пару покльовок і одна малесенька щучка. Починає зараз дуже холодати. І всякі метелики, все падає в річку. І навіть сама маленька риба виходить кормитись. Ну нічого, зараз я її тільки хвать. Так. Подивіться, скільки мошкари ганяє. Літає. А я ставлю вертухай. Ну, якщо зріже, то зріже.
Вихід. І туди. Вертушечку зразу. Там, де вихід. А ну, ну, давай, давай. Хто там є? Я думаю, що головник. Не хочеш ти? Ще разок. До речі, то може бути і окунь так кормиться. Я так одного разу непоганого такого кабана зловив, коли він робив свій такий вихід. Що, є? <laughs> Ну це капець. <laughs> Прикинь. <laughs> Впорола? Хто там? Щука. Та ні, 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 так робити не треба.
А я?
А я кажу, друзі, підписуйтесь на канал. А тут якраз в прямому ефірі. На, держи. Ну, так що точно підписуйтесь на канал, бо тут такий лютий двіж.
Я, там, я, я ні разу не поміняла прямо.
А покльовки були якісь?
Ні, вообще не було. Я як люблю, там ж рибалку.
Блін. Та взябра. Нічого, спасем. Так, а в мене обратно operation. Комарейшн.
Така як добре.
Попшикай. Комарі просто заїдають. Я, значить, поки лажу, поки знімаю там всяке, кажу, підписуйтесь. І так далі, і тому подібне. Ну, вона... Ну, йоп твою. Такс.
Все, є. На, відпускай свою здобич.
Вона виживе.
Та не дуже сильно, звісно, порвалось, но
Ну, яка обмазана.
запускай.
Так. Випускай кракена.
<laughs> Сейчас обратно цей.
Е, давай.
Отпусти її. А ну. О. Оце дає, оце розрибилась.
Отак.
Капець. Що я не так роблю? Ага.
<laughs> Стой. Дай мені.
Так, кстати, флюр треба перев'язати, то що він там по зубах походив. Жорстко.
Ех, мабуть, ви більше не візьмеш.
Звісно, не ось так. Поки Віталіна там перев'язується, я став на її точку робочу. А я там хожу, лажу. Дивлюсь, наче таке, що то жерех ганяє. Думаю, зараз прийду, візьму вертушечку. Щоб все було як положено, а тут роздача конкретна йде. Хм. Це хорошо, це хорошо. Тоже в березі клюнула.
Ні, далеко.
Не в, не в березі?
Ні, ні, далеко.
Так а що ти її так форсанула дуже швидко? Тягла, тягла витріщила очі?
Що я тягла? <laughs> Ні, ну я типа, даже я почувствовала, що щось маленьке, я так типа раз.
Маленьке? Та там щуки, блін, три кілограма.
Ну да. Ні, ну, ні, ну вона клюнула еле-еле.
Я в карманах ношу силіконки, це нормально? Оце дає, та не візьму я тебе більше на рибалку, мабуть.
Ну вибач.
Будеш дома сидеть. Що ж?
А ти казав, мені будеш міняти флюр.
Да, флюр треба, друзі, міняти, того що контакти з зубами, якщо, не дай боже, буде ще покльовка. <laughs> Та жопа. Ну є насічки?
Тут в кінечки трошки.
Хоч не мінятиму?
Ні, то я думаю, ти зараз скажеш, не буду міняти, а я ж скажу, що ти хочеш, щоб я твою ту трофейну злила.
Ні, тут, тут треба міняти поводок. На, це в водичці сполосни. А ми поставимо новий повідець. Хоч вибирай собі якусь любу приманку, да?
Ні, мені все дуже хороше. Так. Щас, підожди. А, встречный вопрос.
<laughs> Я не знаю, я як бачу, що мене облавлюють, мені вже не хочеться дружити з людьми.
Ну, тебе немає вибору. Вибач. Вибач мене.
Я вже, я вже відказуюсь тоді з ними дружити.
Давай я тебе навчу.
Давай, ти додому будеш сьогодні пішки йти.
Ну давай.
Ски. Все, на, нов'йо. Що?
Правильно оділа.
А ну. Ну, все правильно.
Точно.
Да. А що це за вузол на флюрі ось? От, от ти так як дивишся, ось вузол, він тебе не смутив? Ну, такий, ну, от вузол чисто, ну, на флюрі, щоб іменно такий вузлик був. Зараз я покажу людям зблизька, хай подивляться, хай посміються. Те, що на дурачка похоже, ось. Ну, так і должно бути, такий завитушка на удачу.
І так я так і ловила.
Клас, да? Все, переділай. А ти так і ловила?
Та ні.
<laughs> Клас. На, откручу. І <laughs> не открутив. <laughs> Містер Мускул, блін. Ні, тут треба поставити. Купить більше що таке?
Що, протікає чи що? Чи тобі налилося повен рюкзак?
В натурі в мене там же ж акумулятори.
Ну, подивись, я не знаю, якщо чесно.
Ну подивись, ти ответственна за термос.
Ну ти що закрутив?
Хто наливав в термос що-нибудь, той ответственний за термос. І якщо мені акумулятори до GoPro затопило, це значить, що треба купити нову GoPro мені. дванадцяту. Капшо. Як воно вообще обігрувати чоловіків?
Льо.
Як?
Льо.
Легко? А якщо я скажу, що я піддавався?
А я тобі не повірю.
А якщо я скажу, що у мене на приманках навіть гачків не було? Що воно як, що воно як клювало, я навіть не всікав, щоб ти виграла.
Не повірю. Ой, Макс, я тут пересаджу за траву і буде.
Що? Фух, ти як підводиш спінінг до дерева, в мене аж цей серце стає.
Я так присісти, щоб так.
А прикинь, щас сом може влетіти. Угу. Оце ночі. Силіконочку з'їсти. Якщо зараз клює сом, то я у мене, то я автоматично виграю цей батл.
Хорошо. Я не
Що в тебе тут виходить?
Все гуд.
Да?
Да.
Все складено, все зрізано.
Да.
Так, друзі, ну такого формату у нас сьогодні получився батл, така рибалочка. Виграли мене повністю в суху, я з нульом.
У Віталіни два, дві рибини і не самі фігові. Судак! Судак, якого тут майже нереально піймати. Я за всю свою життя одного нормального судака тільки зловив. Тому, якщо вам подобається такий формат батлів, пишіть: "Віталіна, давай батли", в коментах там пишіть, давай більше батлів, більше батлів. І ми щось придумаємо, попробуємо. Тому дякую всім за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Ми зустрінемося з вами обов'язково де?
Що?
Ти що, відео мої не дивишся?
На наступній рибалки.
На риболовлі. Всім пока.